<звучить> Це класика, хай грає. А про що вони співають? Це про наркотики. Це не про наркотики, а навпаки, проти наркотиків. Давай у ритм. Отак. <звук> <звук> Горіти, як вони виросли? Чула, який бузя в чован? Це він жартує? Ой ні, не жартує. Чуєш, час наливати горілку? Не питання. А де Джейсон? Джейсон? Джейсон! Де ти був? Я думала, ти загубився. Будь поруч, я завжди тебе захищу. <звук> Сім'я перед будинком стоїть. То, мабуть, сусіди прийшли. Ви злякалися тієї сім'ї. Вітаю, ви щось хотіли? Зараз. Швидко взуйся. Хочете погратися в психушку? Ну що ж, як скажете? Із нас. Зовні вони такі ж, як ми. Вони думають, як ми. Вони знають, де ми. Нам треба постійно рухатись. Вони не зупиняться, доки не вб'ють нас. Або ми їх. обережно.